Наших легко пізнати по уніформі. Сьогодні багато торгових центрів по Україні, майже в кожному обласному центрі. Ми обслуговуємо великі мережеві клієнти, як, наприклад, там Life, Київстар. З Водафоном працюємо вже, напевно, років 14. Мережі супермаркетів, Велмарти, мережі магазинів, такі як Аврора, це наш один з улюблених клієнтів, 23 на 7, це мережа по Західній Україні, 150 маленьких магазинів, Samsung, Мойо. Ну, важко назвати великий пул клієнтів. Якщо, наприклад, в Польщі можна працювати там по звичайному договору і ні в кого це не виникає з цим проблем, то, наприклад, в Сполучених Штатах у нас на сьогодні біля 30 клієнтів комерційних, це там є і виробництва, офіси, дві клініки, то тільки 3 клієнта мають договір. Адміністратор офісу, ми добре здружилися. Вона мені регулярно повідомляє, коли приходять конкуренти, пропонують свою пропозицію. Так от приблизно там у нас контракт з ними вже рік. За рік часу 14 разів приходили конкуренти, попадали до неї, це там є ресепшн, магнітний замок, вони попадали до неї, щоб зробити пропозицію. 14 разів за рік.